А ви вгадайте, що за машинка по фарі. Считаю до п'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто вгадав, той вгадав. А це у нас Volvo ікс сі дев'яносто дві тисячі чотирнадцятого року випуску з пробігом всього лише двісті тридцять тисяч кілометрів. Реальний сертифікований та завірений пробіг цього монстра. Дивіться, який він агресивний, який він великий, семимісний автомобіль на двигуні два і чотири дизель з потужністю сто сорок сім кіловат. На автоматичній коробці передач на повному приводі. ікс сі дев'яносто Volvo. Надійний монстр. Та ви що, дивіться, який салон. Кожа, рожа. Все файно, все вас буде тримати, будете сидіти, сідушки гріються. Є пам'ять сидінь. Нажав кнопочку, воно собі під'їхало. Якщо жінка хоче їхати машиною, нажала кнопочку другу, під'їхала. Все класно. Наше кермо, R-Design, дивимося. Наша така панелька, тут все є, все одувається, двохзонний клімат-контроль. Тут є взагалі в нас екранчик виїжджає, є пульт до екранчику. Та ви що, просто як вдома на дивані, з пультиком собі в машині. Отакий автомобіль у нас є в наявності. Приїжджайте, питайтеся. Також є ще багато автомобілів. Дивіться. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Повух.